Пишуть, журналісти не розрізняють. Зустрічаю статті, а не бачать різниці між тоннами і кілограмами. Виступає наш міністр, от нинішній Коваль, і каже, на фронт пішло двісті тисяч фермерів. В нас було сорок три тисячі, двісті тисяч пішло на фронт, питання, скільки ж їх залишилось. Людина не розуміється на цьому. Виступає, читаю, знову ж там беруть інтерв'ю якогось експерта, а він каже, ви знаєте, модифікований крахмаль – це генетично модифікований крахмаль. Інший каже, що йому байдуже, що, що лектин, що лецитин. І оце на пресу, а людина ж, ну, громадськість, вона читає, багато людей не розуміють, що це дурня, сприймають це всерйоз. А аграрний журналіст, він же ж поєднує науковців, вони там щось раз, і треба ж донести там до виробників, треба донести до споживачів, підприємці. От, треба донести оце до інших колег, треба донести до споживачів. Харчова промисловість, безпека продуктів харчування, бо це ж головне. Оце все, оце все, це ж заради того, щоб було безпека продуктів харчування. Тема широченна, захист рослин. Як прогнозується погода, треба знати. Коли кажуть, от зима буде отака. Хлопці, та ви більше ніж на тиждень нічого не можете спрогнозувати, а ви вже кажете, яка зима там буде.